З першого самого дня ми дивимось динаміку подачі заяв.
Замість задач із програмування на дошці результати вступної кампанії. Понад пів тисячі заявок від вступників цьогоріч на факультеті обчислювальної техніки, інтелектуальних та управляючих систем, каже декан Борис Онищенко.
Вступна кампанія і зараз перейшла в гарячу фазу. Черги з восьмої ранку, ми намагаємося обслужити всіх.
Серед абітурієнтів тут Денис Мумінов зі Звенигородщини. Хлопець мріяв піти в ай ті з дев'ятого класу, а війна, каже, підштовхнула до вирішального кроку.
Я хочу працювати в відомих ай ті-компаніях на певних посадах, які добре оплачуються.
Звичайно, хочемо, щоб вступив, щоб все було добре, цікавиться цим всім програмами там різними. Ну, таким. Ми так думали з дитинства, але, на жаль, в селі в нас не було можливості, щоб дитина десь займалась, да, ну, в таких гуртках, як є гуртки такі в місті, і ну, не було можливості таким займатися. Тому ми купили комп'ютер в той час сучасний, і він там за ним сам працював.
Черга вступників і в приймальній комісії Інституту права й економіки. Черкащанка Вікторія вступає сюди, бо хоче бути суддею і долучатися до реформ в Україні.
Зараз буде дуже багато реформ із того, що ми вступаємо до Є С, тому спеціальність права для нас сьогодення дуже важлива. Веселого студентського життя хочемо, позитивних емоцій, нових друзів.
Позитивних емоцій.
Натомість на кафедрі математики та фізики цьогоріч вступників бракує, говорить доцентка факультету інформаційних та освітніх технологій Зоя Сердюк.
Десь біля трьохсот заяв у нас було. В минулому році було десь разів півтора, мабуть, більше.
Вирішила опановувати математику Марія Гузенко із Кіровоградщини. Розуміє, що буде складно, але саме цей фах, говорить, до душі.
Мені подобаються математичні науки, це цікаво, пізнавально і, в принципі, ну, потрібно, можливо, навіть певною мірою. Скажімо так, основне бачення – це вчитель математики, <laughs> ну, а там вже як піде.
Відсьогодні документи на вступ приносять ті абітурієнти, які пройшли на бюджет. Вони мають зробити це до другого вересня, каже секретар приймальної комісії Людмила Смалиус.
І п'ятого вересня ми будемо їх зараховувати. Трошки більше часу мають вступники на контракт, вони до дев'ятого вересня мають виконати вступні вимоги, і після цього також ми їх зараховуємо. Кінцеві результати всього будуть орієнтовно десь на двадцяте число, двадцяте числа жовтня.
Війна на вподобання абітурієнтів не особливо вплинула, додає пані Людмила.
Цьогоріч особливо вподобання вступників не змінилися. Зазвичай у нас такими топовими, як то кажуть, спеціальностями є менеджмент, право, філологія англійська, Психологія, а також журналістика, звичайно. У нас досить багато спеціальностей природничого і такого фізико-математичного напрямку, які мають багато бюджетних місць, але дуже низький рівень зацікавленості вступників, ну, можливо, через складність цих спеціальностей. Але є такі спеціальності, як хімія, екологія, біологія, фізика, середня освіта.
Попри багаторічний стаж у приймальній комісії, говорить, цьогорічну вступну кампанію запам'ятає назавжди.
Проводилися співбесіди, де на онлайн-зв'язок виходили вступники із Херсонської, Луганської, Донецької області. Ну і крім того, також були вступники, це військовослужбовці. Майже всі із тих, хто проходили співбесіди, вступили, були зараховані. Ну, на жаль, ну, мабуть, хотілося б також це, про це сказати. На жаль, один із вступників, який виходив на зв'язок із бліндажа, він загинув. Не дожив до того моменту, коли він був рекомендований на зарахування.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.